Всім привіт! Сьогодні свято Святого Миколая. Я виступала в Дивосвіті, співала там пісні, і в церкві теж був Святий Миколай. І там були батьки, але мене не було, бо в мене був виступ. І батьки принесли мені оцю коробку, і там цукерки. Це як подарунок. І це обзор на цукерки. Відкриваємо. О. Тут все отак виглядає. Тут всі натуральні цукерочки. Я такі вже їла. Моя улюблена це оця з марципаном. І якщо тут іще є, то це м'ятна з марципаном. Але мені здається, її тут немає. Да, її тут немає. Тато мені сказав, що оцього всього мені має вистачити на тиждень. Але ну, давайте це буде як мій адвент-календар. Не знаю, до Різдва, до Нового року треба порахувати, скільки їх тут і по скільки мені їсти в день. І зараз ми з'їмо першу цукерку. Мені прям дуже цікаво спробувати оцю бананову. Мені цікаво, який тут банан, в'ялений чи якийсь інший. Не знаю, того відкриваємо. Отака шоколадна. Тут в'ялений банан. Ну, в'ялені банани я не дуже люблю. Але цукерочка смачна шоколадом. Марципан смачніше. Або фінік. Але це теж смачно. Всім пока. Завтра наступна цукерка.